Рада вас вітати! Сьогодні ми займемося розв'язуванням прикладів та задач на ділення та множення десяткових дробів на натуральні числа. Спочатку розв'яжемо такий приклад. 194,3 розділити на різницю 123,68 та 23,68, додати 2,69 помножити на 43. Визначимо порядок дій. Спочатку дія в дужках, потім дія ділення друга, далі дія множення третя і четверта дія додавання. Отже, давайте придивимося до дії в дужках. Її можна виконати усно. Чому? А тому, що десяткові дробові частини однакові в цих чисел. Отже, десь дробових частин не буде в результаті, 0 отримаємо. А 123 відняти 23, то буде 100. Другою дією ми будемо ділити. Давайте з вами поділимо 194,3 на 100. Зробимо це також усно. Згадаємо, що при діленні на 100 десяткового дробу треба порахувати кількість нулів 2 і кому перенести в десятковому дробі вліво на 2 знаки. Отже, це буде кома ось тут. 1,943 тисячних. Третьою дією ми маємо зробити множення. 2,69 помножити на 43. Трижди 9 – 27, 7 пишемо, 2 запам'ятовуємо. Трижди 6 – 18 та 2 – 20, 0 пишемо, 2 запам'ятовуємо. Трижди 2 – 6 та 2 – 8. Помножаємо на 4, 9, 36, 6 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 4 жди 6, 24 та 3, 27, 7 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 4 жди 2, 8 та 2, 10.
Додаємо 7, 6, 8 та 7 – 15, 1 запам'ятовуємо, 5 пишемо, 1, 1. Тепер нам треба згадати правило множення десяткового дробу на натуральне число. Ми маємо помножити так, як ми це зробили, як натуральні числа, а далі відділити комою стільки знаків, скільки в десятковому дробі. І, відповідно, це буде робитися справа наліво. Раз, два, два знаки. Отже, 115,67. Четвертою дією ми маємо додати. Краще отаким чином зробити, бо перше число більше за кількістю знаків. Зручніше записувати. Отже, ми бачимо, що в першому не вистачає одного розряду в дробовій частині, отже, ми пишемо 0. Додаємо 3, 7 та 4 – 11, 1 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 9 та 1 – 10 і 6 – 16, 1 запам'ятовуємо, 5 та 1 та ще 1 запам'ятали, 7, кому зносимо і 11. Відповідь 117,613. А тепер давайте розв'яжемо нескладну задачу. Є два прямокутники. Відомо, що ширина першого 4,8 см, довжина його 15 см, а площа другого у 3 рази менша за площу першого. Знайти довжину другого прямокутника, якщо його ширина 2 см. Як бачите, тут треба скористатися формулою площі прямокутника. Якщо його ширину позначити А, а довжину позначити Б, то тоді ми будемо мати добуток АБ, тобто ширина помножається на довжину. Ось цією формулою ми будемо сьогодні користуватися. Можна розв'язати алгебраїчним способом, прийнявши за х довжину, а можна більш простим арифметичним способом. Ним давайте і підемо. Отже, перша дія.
Ми можемо знайти площу першого прямокутника. Як це ми зробимо? А нам 4,8 слід помножити на 15 за формулою площі прямокутника. Я вам зараз покажу, як дуже зручно помножати числа на 15, 25, 35 і так далі усно. Для цього ми десятковий дріб перепишемо, а 15 запишемо як 10 додати 5. Дорівнює. От тепер усно ми маємо помножити 4,8 на 10 і додати 4,8 помножити на 5. Тобто використати відповідний закон розподільний нашого множення. Помножаємо 4,8 на 10. Це значить, кому переносимо на один знак вправо. Буде 48. А от щоб тепер не помножати на 5, а ви можете впевнитись в цьому, якщо помножите, то беруть рівно половину від оцього добутку, від 48, це буде 24, і додають. То буде, усно складемо, 72 площа в квадратних сантиметрів. 72 сантиметри квадратні – це площа першого прямокутника. А площа другого прямокутника, вона в 3 рази менше. Отже, що зробити? Поділити на 3. 72 ділимо на 3. Дорівнює. Якщо будемо ділити, 7 на 3 візьмемо по 2, усно від 7 6 віднімемо, буде 1, і двічка зноситься. 12 поділити на 3 по 4 сантиметри квадратних. Оце площа вже другого прямокутника. А тепер нам залишилось знайти довжину. Ми з вами маємо площу, яку отримали 24 сантиметри квадратних, поділити на відому ширину на 2. Дорівнює 12 сантиметрів. Отже, це у нас буде довжина другого прямокутника. Відповідь. Ми знайшли невідому величину, вона дорівнює 12 сантиметрів. Це і є довжина другого прямокутника. Розв'яжемо задачу. В плодово-ягідному господарстві зібрали 76,5 кілограмів малини. 4/9 всієї малини відправили до школи. 3/5 того, що залишилося, в дитячий садок.
А у їдальню для працівників цього господарства відправили те, що залишилось після відправки до школи та дитсадка, тобто залишок. Запитується, а скільки ж кілограмів малини отримали робітники цього господарства? Отже, давайте почнемо з того, що у нас є величина 4 дев'ятих від всієї кількості малини. Тобто ми можемо відразу знати, а скільки малини відправили до школи. Для цього нам треба знайти частину від оцього числа. Ми знаємо, як знаходиться частина, коли є дріб, який їй відповідає. Треба розділити число на 9, на знаменник, і помножити на 4. Дорівнює. Давайте тут будемо допоміжні дії робити. 76,5 поділимо на 9. Будемо брати по 8. 8 помножити на 9 – 72. Ми розділили цілі. 6 відняти 2 – 4, і можна знести 5 тепер. 45. Беремо по 5, мінус 45 – 0. Отже, при діленні ми отримали 8,5, тепер нам слід помножити на 4. Будемо помножати 8,5 на 4. 4 на 5 – 20, 0 пишемо, 2 запам'ятовуємо, 4 на 8 помножити 32 та 2 – 34. Десятковий дріб має один знак після коми, один знак відділимо і поставимо кому. 34 відповідь наша в цій дії 34 кілограми. Це відправили до школи. Тепер давайте взнаємо, а який же залишок, бо треба те, що до дитячого садку відправили, то вже взяли 3/5 від залишку. Що ж залишилося? Було 76,5 кілограми, ми віднімаємо 34 цілі. Давайте тут поставимо кому і допишемо 0. 5 мінус 0 – 5, 6 мінус 4 – 2, кому не забудемо, 7 мінус 3 – 4. Отже, залишилося 42,5 кілограми. Це і є наш залишок, він перший залишок, можна сказати.
Тепер нам слід знати, а скільки ж відправили до дитячого садку? Треба від залишку, від оцього числа взяти 3 п'ятих. Це знову слід поділити на 5 та помножити на 3. Ось тут будемо додаткові наші дії виконувати. Давайте 42,5 поділимо на 5. 42 відразу ділиться на 5 і беремо по 8. 8 помножити на 5 – 40. Цілі розділили, не забудемо кому поставити. Тепер 2 отримали і п'ятірку знесли. Беремо по 5. Отже, ми при діленні отримали 8,5. Тепер ще нам це треба помножити число на 3. Будемо помножати. 3 жди 5 – 15, 5, пишемо 1, запам'ятовуємо, 3 жди 8 – 24 та 1 – 25. Бачимо, що комою відділено одну цифру. Одну цифру відділяємо, ставимо кому. То ми отримали 25,5 кілограми малини. Це відправили до дитячого садку. Дитсадок. А тепер нам треба знати, а скільки ж залишилося для робітників? Як знати залишок? У нас було всього 76,5 кілограмів. Ми відправили відповідно 34 кілограми і 25,5 кілограмів. То давайте складемо числовий вираз. Ми від всієї малини віднімемо суму тих чисел, які відповідно позначають кілограми, що вже їх відправили. Будемо вчитися усно додавати. Ось у нас є натуральне число і десятковий дріб. Ми бачимо, що легко додається по розрядам, додаються ці числа. Чому? А тому, що сума відповідних розрядів не перевищує 10. Отже, 3 та 2 буде 5.
4 та 5 – 9, отже 59 цілих і, відповідно, 5 десятих, бо тут немає взагалі дробової частини в цього числа. Отже, ми запам'ятали 59,5. 76,5 відняти 59,5. Знову таки давайте усно віднімати. Ми бачимо, що якщо відняти десяті, 5 десятих і 5 десятих, то буде 0 десятих. Тобто результат буде натуральним числом. А тепер від 76 віднімемо 59. То ми отримаємо 17. Отже, 17 кілограмів – це скільки малини залишилось для їдальні. І наша відповідь 17 кілограмів. А тепер повернемося до історії математики. Я розповім вам про абак. Ви знаєте, що з давніх давен люди прагнули пристосувати якісь інструменти для лічби. Але це були примітивні речі. Наші пальці, камінчики, зарубки на дереві, якісь вузолки на мотузці і так далі. І тільки десь за 5000 років від нашого часу, тобто в третьому тисячолітті до нашої ери, в давньому Вавилоні з'явився цілий інструмент, який привів нас до сучасних ЕВМ. Це був надзвичайно простий інструмент для підрахунків, і він називався абак. Це була дошка, вона була так розлініяна, і по цих лінієчках були зроблені заглиблення такі, в яких вставлялись мітки, камінчики, кісточки, якісь кульки. Вони в цих заглибленнях переміщалися, і можна було додавати, віднімати за допомогою оцих от міток. В V столітті до нашої ери точно відомо, що в давній Греції, в Римі також існував ось такий абак.
Але в давньому Єгипті в цей час його вже дещо вдосконалили, не робили заглиблень, а навпаки на дошку прикріпляли дріт або якісь такі палички дуже гнучкі, і на них нанизували камінчики чи якісь кульки. І ці тепер уже камінчики рухалися по дроту. Так само користувалися в цей час таким же майже інструментом давні китайці, він у них називався суанпан, давні японці мали також свій прилад соробан, і в них також були кульки нанизані на прути. Звідки ж прийшов абак, отака лічильна дошка до Західної Європи? Її завезли араби ще в 8 столітті нашої ери, коли відбулося завоювання Іспанії. Тоді араби привнесли в західноєвропейську, перш за все іспанську культуру, свою культуру, перейняту від інших народів, свою науку. І це дало ось такий момент розвитку західноєвропейській науці. Найбільш тут слід відмітити діяльність французького ченця Герберта Аврілакського, який жив в X столітті. Він видав книгу про абак. Пізніше цей чинець став папою римським Сильвестром II і дуже-дуже поширював серед вченого люду, серед церковників, серед віруючих абак, який пропагував і який допомагав у підрахунках, особливо в торгівлі. В нашій країні він з'явився дуже пізно, десь на рубежі 15-16 століття. І він вже нагадував сучасну рахівницю. І ця рахівниця була вже вдосконалена порівняно із абаком, бо за допомогою неї, по-перше, можна було робити все в десятковій системі числення. По-друге, були такі дротини, на яких були окремі камінці чи кульки, І за допомогою цих нововведень можна було діяти із різними, скажімо, дробами. Тобто це були чверті, 1 четверта, 2 четвертих, 3 четвертих, це були десяті долі, це були соті долі. І це допомагало дуже в торгівлі та інших отаких роботах, зв'язаних з підрахунками. І слід сказати, що рахівниця проіснувала дуже довго, майже до 90-х років минулого століття, поки їй на зміну прийшли мікрокалькулятори, електронно-обчислювальні машини, тобто мобільні телефони і інші пристосування, якими ми користуємося сьогодні. На цьому ми будемо закінчувати наше заняття. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк. До скорої зустрічі і найкращих успіхів!